Алло, добрий день, це техпідтримка? Так, проблема така, мій інтернет, ну його немає взагалі. Я вже навіть молився на роутер, не допомогло. Так, я вже пробував вимкнути і вімкнути. Та ні, не тільки роутер, а й всю квартиру з автоматів вибив. Як це ви точно не підключені до мережі? Ну якщо я з вами розмовляю, значить, мобільний зв'язок у мене є, але Wi-Fi немає. Ви серйозно радите мені зайти на ваш сайт, щоб знайти рішення проблеми з інтернетом? Так, у мене є сусідський Wi-Fi, але він запаролений. Так, я пробував 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навіть сусіди лог не підійшло. Добре, давайте зробимо по-вашому. Так. Зайшов в налаштування. Так, о, з'явився інтернет. А це ж мобільний інтернет. Ви його не тільки зжерли. Все, дякую вам велике. За мінус 100 гривень.